M41A1 Walker Bulldog. Американський легкий танк з бойовим рейтингом 6,3. І я вам чесно відразу зізнаюсь, мені цей танк не подобається. Я розумію, що є окрема секта, яка полюбляє бульдоги, вони на них прям часто грають, ці люди, прямо їм подобається якимось чином, але от конкретно мені бульдоги не подобаються. По-перше, гармата. У нас гармата 76-мм, яка стріляє підкаліберними. Я думаю, не треба пояснювати, який дамаг у цього підкалібра, бо це 76 мм. Так, він пробиває 3 сотні, але дамагу там немає. У того бульдога, який на 6,7, там уже є кумулятиви, але кумулятиви цього ж калібру, ну теж самі розумієте. І здавалося б, у нас повинна бути хоча б непогана швидкість, максималка 72. І дивлячись на ось ці цифри, ми бачимо, що повинно бути більше 20 кобил на тонну. Але, чесно кажучи, може в нього трансмісія не налаштована, чи що з ним не так, але розганяється він ну дуже так собі. І у більшості випадків цифри, які я бачу на спідометрі, це 35, 40, 40 з хвостиком. При цьому він не маленький, він картонний, гармата стоїть дуже низько і через це від укриттів доволі незручно працювати, бо ось сюди нам засовують відразу, а ми стріляти не можемо. Але хоча б кути схилення гармати у нас непогані і перезарядка менше 7 секунд. Хоча на такому калібрі могли б зробити її там 6 хоча б на експертах. Коротше, як це грається, поїхали, подивимось. Битва за Хюртгенвальд. Ну що, спробуємо прорватися на А та розвідувати? Подивимось, чи вийде. Ну і дивимось на динаміку. 20 з хвостиком. Оце ще тільки 30. О, це вже почав щось якось трошки розганятися. Але ще й досі немає навіть 40, 36, бо трошечки вгорку. Ну, коротше, швидкість його ви бачите. От зараз трошечки з горки, от уже 40. Коротше, не відчувається тут 21 чи 22 там кобили на тонну. Якщо чесно, зовсім ніяк вони не відчуваються. От тільки згори ми можемо розігнатися. Навіть просто їдучи по рівному, динаміка у нас ну дуже така собі чомусь. Мені здається, це просто не налаштована гідним чином трансмісія, але може я помиляюсь. Може я чогось не розумію. У мене сидять експерти тут. Ну тобто екіпаж теж не нульовий. Ну і що, зможу я когось побачити чи ні? Дуже хочеться комусь впаяти і не нанести дамаг. Розвідаємо всліпу майже. Не вистачило балістики.
Гусениця. Нічого собі. Навіть збив гусеницю. Де він там є? Бачу. Критичні ушкодження. Це він задимив чи хтось інший там задимив? Опа. А це я навіть під калібром своїм не проб'ю. Так, не проб'ю. Треба заникатись. Ну, я хоча б розвідую, уже непогано. Ну і одного з них я там трошки покалічив. Не пробиваю у ВЛД королівського тигра. Акумулятивом на 300 пробиття пробив би, тому що підкалібр погано працює по такій броні під нахилом сильним. Ну і ще у нас доволі неприємна розкачка. А, ну і все, до побачення. Ну, тобто ми потрапляємо проти таких противників дуже часто, яким ми нічого не можемо зробити. Але це тільки перший бій, може, я в чомусь помиляюсь, давайте зіграємо ще. Карта Фінляндія. Ну, спробуємо по дефолту проїхати на центр, там, на ось оцю позицію. Якщо мені дадуть проїхати, звісно. Я не знаю, чи я встигну. Ну, ця штука хоча б згори розганяється, це вже непогано. Вона така, чисто як камінюка, яку згори просто покотили, і воно, власне, покотилося. А ще мені не подобається зум. Зум занадто сильний, початковий. А приближення як такого немає. Ну і через те, що гармата тут конвульсія, то і відповідно з такою розкачкою ми постійно, і таким зумом ми постійно опиняємося в ситуації, коли нам треба в щось швидко прицілитись, а входячи в приціл, ми навіть не розуміємо, куди у нас дивиться гармата. Вона або риє носом землю, або дивиться кудись у космос, розглядає зірки на небі. Ну, таке. Не дуже приємно тут цілитись, не дуже приємно тут наводитись, хоча сама башня крутиться більш-менш окей. Опа. У нас є Браунінг проти такого. Ну, тільки дамаг воно щось не отримує. Ніфіга. Давай помирай уже, ну.
Хоча б так. Фраг та асіст. Отут чую техніку. Я позаду чую ще танк. А, і там он БТР. Знищено. З Браунінга пробиваю? Пробиваю. Та йо-майо, пробийся ти з того Браунінга, ну хо-хо, ну ви бачили це? У нього екіпаж просто жовтіє. Треба було стріляти з гармати. А БТР у нас нічого не вартує з автогармати розпиляти. Жесть просто. Ой. Ну, моя помилка. Треба було не поскупитися і вистрілити з гармати. Це вже чисто моя помилка. Але два фраги, два асісти. Окей, це хоча б не нуль. Зимовий Сіверськ 13. Ну, я спробую ось сюди на куточок вискочити для прострілу. Але дуже не факт, що вийде. І, до речі, майже завжди 100 ОВ, тобто ми перманентно на 7,3. Іноді будемо на 7,0, але в основному 7,3. Ну, тобто ми завжди у дупі списку. О, господи, якби ж воно їхало хоч якось, воно ж не їде. Давай, згори розганяйся, ти ж камінюка, котись. Навіть згори ось ледве 45 розігнав. Де там та максималка в 72 км на годину? Я не знаю, хто її тут намалював, ту максималку. Це, напевно, треба хвилин 5 їхати по прямій, розганятися для того, щоб побачити ці 70 км на годину. Який сенс грати на бульдозі на 6,3, якщо на 6,7 є Скорпіон, Онтос, ну і так далі. От ледве до 60 я щось якось підрозігнався. І то це я половину карти для цього вимушений був проїхати. Ну, двигун. І далі пікати вже не можна, бо там їх аж троє, і вони сюди 100% дивляться. Але я хоча б встиг сюди вскочити, це вже непогано, але вони зараз ось тут виїдуть пачкою. Тому треба звалити. Ой, вони вже виїхали. Розвідати. Де воно там є? Якби ще бачив. А, я не пробиваю у ВЛД навіть 44-ку, серйозно? Серйозно? Ну і все. Ви розумієте, у мене підкалібр на 3 сотні. Я у ВЛД 44-ку не пробив. Ой боже, 76-міліметрова гармата на підкаліберних. Як це приємно. Покинутий завод.
Ну, спробуємо зіграти від центру, проїхати швиденько туди якось. Ну, швиденько це не про цей танк, звісно. Ну і звісно ж, 100 ОВ, а це означає, що ми у дупі списку. Ну, то ж немо 35. О, давай 40, так, вже 40 нарешті. Не проїхав і половини карти як 40. Ну, ми реально їздимо як середній танк. Ми не їздимо як легкий танк, тупо як середній. Та ще й габарити у нас як для легкого танку, ну просто кінські. Нас навіть по кулемету можна буде випалити над цим забором. Блін, я не знаю, як на цьому грати, чесно. От я просто, не знаю, я тільтую з цієї техніки безкінечно. Напевно, Walker Bulldog – це один із найгірших ЛТ, на яких я взагалі в цій грі грав коли-небудь. Я з усіх сил намагаюся хоч якісь плюси у ньому розгледіти, але я їх просто не бачу, цих плюсів. І що мені з цим робити? Збив гусеницю йому, але що толку? Що я йому збив ту гусеницю? О, ти розрядився, братан. І цю гусеницю йому зіб'ємо. Все, хай стоїть. Ага, <laughs> він зрозумів, що зараз буде. Ну, хоч так. Хоч так. Але я б його в лоб не пробив, мені довелося б їхати до нього, у борт заїжджати, і десь мінімум 3 снаряди я б витратив на те, щоб його знищити. Опа. Бонжур. Навідник. Пощастило, що навідник саме зламався в нього. Стрілець радист, ну ще 5 пострілів, якраз увесь екіпаж я йому вибив би. Ой, це не техніка, це просто таке сміття. Я не ризикну сюди виїжджати його добивати. Так там наші всі померли і нас об'їхали, ясно, ясно. Ну, один фраг, і то тільки завдяки тому, що як тигр просто зжалівся наді мною. Фух, як не згоріти. І, щоб ви могли подумати, знову покинутий завод. Але 110 ОВ, а не 100, тому це 7-0. Я просто із усіх сил, граючи на цьому танку, намагаюсь думати про щось гарне, про щось хороше, для того, щоб просто не скотитися в тільт і не почати бомбити. Ну, серйозно, на що здатен цей танк? Просто розвідувати? Так для просто розвідувати є більш цікаві й зручні машини. Більш маленькі, більш швидкі. Ну, коротше, не знаю, не бачу я плюсів у цього танку ніяких.
Ось Хелкет, наприклад. Та він уже на точці тут давно, я поки доїхав, він тут уже й точку захопив. Тигр, який на мене не дивиться, у бойову кладку. Хоча б пощастило, що дамаг по БК пройшов, бо міг би й не пройти. Тут ось десь іще... Ага, бачу. Ваншот, да ладно. Якось так, знову ж таки, пощастило, пройшов дамаг. Це вже я наших чую, як вони об'їжджають. Ну, я не знаю, що на точку заїхати чи що. Опа. А, влучення, до речі, от дамаг. Дамаг під калібра. Але в ВЛД хоча б пробив. Він стояв трохи нахилом до мене, ну, тобто вниз клюнув мордою. Тому більш-менш адекватно пройшов дамаг, точніше пробиття прокнуло. І цей підкалібр не зруйнувався і не пішов на рикошет. Ну от по розвідці знищують. Хоч щось, хоч якось. Ну, це в цьому бою мені просто дуже щастить на дамаг. Прямо щось неймовірне відбувається. Я щось не розумію, тут десь... Ага. Бам. А навідника то я йому не зламав. Ну от, знову. <laughs> Дамаг по навіднику не пройшов і до побачення. Ой, ну, хоча б скільки? 3 фраги та 2 асісти. Ну хоча б не 0. Лінія Мажино. Навіть в топі. Ого, ми на 6,3 потрапили. Ну, це будуть перші тигри, пантери. Хоча б це ми пробиваємо нашим підкалібером. Тут, здається, на горі вже танк. Чи мені почулося? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, і да, все-таки там був танк. І він мені відразу й впаяв. А, це не там зовсім. Ух ти, йо-майо. Ще один виїхав, якого не було чути. Ну, а удар ми не тримаємо ніяк, бо ми картон, але картон, знаєте, от якраз достатній для того, щоб камерник взвівся. Ну і по швидкості нормально туди доїхати, зайняти позицію. Звісно ж, ми не встигаємо, бо ця штука просто не їде. Попеляста ріка. Ну що, через верх зіграти? Ну, давайте через верх. Ось, подивіться, Т-34-85. Ми її ледве доганяємо. Пантера. Ну, хоча б навідник. Ну, ВЛД проб'ю під таким кутом. Так, пробив. Хоча б пантери ми пробиваємо. Опа, єбр.
Задній хід у нас, до речі, нормальний. Оце, напевно, єдиний плюс. У нас гарний задній хід 20 км на годину приблизно. У мене задом динаміка краще, ніж передом. Я, напевно, жопою і буду їздити вперед. Як арчер. Тигр. А, ну і мені впаяли. А вбити тигр то неможливо з одного пострілу. Тільки покалічити. Ой, господи боже, який же чудовий, прекрасний танк. Яка гармата чудова. Феноменальне озброєння. Щось дуже схоже є у британців, але у британців там, наприклад, у тих же Центуріонів, у них там хоч якась броня є. Вони хоча б можуть удар витримати там лобовою деталлю, башнею там іноді і так далі. А ми ж, ну, лопаємося від будь-якого плювка в нашу сторону. Карта Кубань. 130 ОВ, ми всередині списку. Хух, треба якось триматися, треба якось не забомбити. Я вже не знаю, я із останніх сил уже тримаюсь просто, щоб не бомбити на це лайно. Із плюсів є розвідка, все-таки. І є більш-менш непоганий задній хід. Ну і таке, як здається, на цьому все. А які ще у нього плюси? Розганяється згори до 70. От згори їхав, розігнався. Десь отут зараз уже можна буде зустрічати техніку ворожу. Ну, я не знаю, куди я вистрелив. Ха, маячня про... Та не дивись ти вниз, сюди дивись, ну гармата, бля, просто... Ой, вона просто риє носом землю. Я угору, а вона вниз. Фух. Ще з таким зумом, з такою розкачкою. Уверх ніколи не піднімається, постійно дивиться кудись, мурах в мурашнику розглядає. Що можна сказати у якості висновку про Walker Bulldog M41? Лайна шматок. Просто нісенітниця, а не танк. Великий, картонний, але з достатньою кількістю, ну, нібито броні, яка просто взводить камерники, воно, напевно, для цього і робилося, от спеціально, щоб взводило. Їде дуже слабенько, хіба що назад більш-менш непогано, 20 км на годину. Але динаміка вперед, ну, хіба що з горки розганяться. Гармата – це, ну, сміх. Я якби жованою бумажкою із ручки шарикової стріляв, Я і то, напевно, більше дамагу наносив би. Це не гармата, це паличка від чупа-чупса. При цьому воно ще й велетенське, ну як для ЛТ. Не помітити його неможливо. Практично будь-яке влучання – це ваншоти, зум просто кінський, початковий. При цьому сильна дуже розкачка, гармата постійно дивиться або у небо, або у землю. І довести її до ворога просто неможливо в якомусь там, коли близько до тебе виїхав хтось. Я не знаю, я не можу знайти тут якихось плюсів. І я не розумію, за що деякі люди ці танки дуже люблять. На мою думку, це лайно. Хтось напише, що це танк просто другої лінії, ну ми знаємо, оці танки не для всіх там і так далі. Танк другої, 22-ї лінії. Якщо це танк 22-ї лінії, то він лайно. Хочеш ЛТ, хочеш розвідувати, ну візьми XM800T. Хочеш маленьку шмакодявку, яка теж із розвідкою, але яка пробиває і дозволяє робити фраги, при цьому у неї є дамаг, візьми М56 Скорпіон, ось на нього було відео недавно. Наскільки ж велетенська різниця між двома машинами? А стояти десь на краю карти і фармити виключно розвідки, ну вибачте, може комусь і цікаво, але мені цікавіше, коли машина все-таки робить фраги якісь. Хух, я це вистраждав, сподіваюсь, не скоро мені доведеться ще раз грати на бульдозі, і на цьому у мене все. Вибачте, що було багато негативу, але який танк, яка техніка, такий і настрій. Дякую за перегляд. Піду, заштовхаю собі в дупу декілька кубиків льоду, бо якраз розмір мого ануса після гри на цьому танку відповідний. Почуємось у наступних відосах.